Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського резистора СП3-4АМ. Сам резистор містить в собі дорогоцінні метали, срібло, частіше буває попадає паладій, метал платинової групи. Ось так сам резистор. Як бачимо, чітко срібло. Видно, срібло чисте, 3 дев'ятки. Тут бачимо трошки жовтовате, сама гайка і наконечник тут, скоріш за все, латунні. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що у нас тут під кришкою. Зняв я нашу кришку, друзі. Окрім срібла, тут у нас нічого немає. Тут чисто срібні контакти, а тут іде скрізь посріблення. Пишіть в коментарях, хто в якій апаратурі зустрічав такі резистори, де є їх багато, напишіть, буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.